Я рада бачити кожного на цьому місці, вірні, святі, благословенні дни, так, сини й доньки Божі. Амінь. Слава Господу! Наш Господь достойний слави, хвали, честі. Амінь. Будемо щиро відкривати своє серце, будемо з мудрістю проводжувати цей час, який ми прийшли сюди, щоб присвятити його Господу. Амінь. Тому давайте ми всі свої думки, всю свою суєту ми залишаємо тут на землі, да? Піднімаємо свій взір на висоту небес, там, де Його непохитна присутність, там, де завжди перебуває Його мир, Його благодать і Його нескінченна, безмежна і безумовна любов. Амінь.
Амінь.
Слава Господу! Будемо Його славити.
Це твоє наді мною сходить кожного дня, тримає мене до долоня. Любов твоя, милість твоя наді мною, сходить кожного дня, тримає мене в долонях, любов твоя. Тобі співатиму, мені співатиму, я тобі, ми тобі співатиму, о, ні співаємо, о, всі разом, ха, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, ха. Сонце твоє наді мною, сходить кожного дня, має мене в долонях. Микрофон другие забрали. Микрофон забрали. Ага.
Твоя наді мною від кожного дня. Має мене в долоня. Любов, любов твоя. Ага, ага, ха, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, ха. Емо, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, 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 халілуя. Мо. Ха, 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 ха. Ага, халілуя, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, халілуя. Ха, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, халілуя, ха, ха. Імом, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, ха, халілуя, ха, ха.
Я тобі
Співатиму. Я ту день чи ніч співаємо. Бо ми тобі співаємо.
ми тобі
День і ніч співаємо.
хвалу.
О.
Алілуя! Ми дякуємо за Твою милість, Господи, за те сонце, яке сходить кожен день над нами. Ти вірний. Алілуя!
Ха, ха. Я
Ти знайшов мене і звільнив від зла.
знайшов мене і прийняв від зла. Долю Спаситель мій, так уже нема, подолавши я
Ти Спаситель мій, страху вже нема, подолав все я, тепер навіки твій.
навіки твій.
Я не буду
Не буду Рабом гріха. Бо я дитя царя, не буду, я не буду рабом гріха.
Я
Гріха.
Бо
Я дитя царя. Ого. О-о-о-о.
До
Народження вибрав ти, вибрав ти мене, і любов'ю ім'я дав.
Я
Родився знов через, через твою кров.
Твоїм
І навіки став.
Я
Не буду, я не буду рабом гріха.
Бо
Я дитя царя,
я не буду,
я не буду рабом гріха.
Бо
Я дитя царя,
я не буду
рабом гріха. Бо я дитя царя, я не буду, я не буду рабом гріха.
я
Бо я дитя царя. О, о, о,
В твоїх
обіймах ду
в твоєму
спасінні ду, душа радіє, пі,
пісня
лється до небес.
Ми навіки вільні,
Амен. Впали рабства кайдани. О, давайте скажемо всі разом, хто ми є, що ми є Божі діти.
Ну та море, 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 шторм пройшов я, любов твоя.
Ти спас,
Ти спас мене, я готов життя моя, дитя, царя. Море, порушив море, море, шторм пройшов я, дорогу любов твоя. Я спас, ти спас мене, я горвав життя моя, дитя царя.
царя, бо я
Дитя
царя,
Ора, дитя, царя, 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 я, дитя, царя,
царя, бо я бо я дитя царя.
дитя, царя.
Я не буду рабом гріха,
Буду бом гріха, бо я
бо я дитя царя.
царя. Я не буду рабом гріха,
Я не буду рабом гріха,
бо я дитя царя.
бо я дитя царя. Алілуя!
Алілуя.
Ми дякуємо, Боже. Да, ми славимо Тебе. Ми славимо Тебе, Боже, за цю силу, Господи, яку Ти вклав в наші серця, Боже, щоб ми долали все на своєму шляху, Боже. Ми Твої діти, Ти наш люблячий Отець, Господи. Алілуя! Ми закриті в Тобі, Господи, а Ти в нас. І ми дякуємо за силу Твоєї любові, Боже, яка піднімає нас над цим світом, Боже, яка допомагає нам, коли ми знесилені, Господи.
яка надихає нас, яка дає нам крила, Господи, щоб над всіми цими стражданнями, Господи, ми піднімалися в Твою присутність, ми наповнювались від Тебе, Господи, ми стверджувались на Твоєму Слові, Боже. Ми дякуємо, ми дякуємо, що Ти усиновив нас, що Ти ввів нас в це царство Отця Твого, Боже, через Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі.
Твоя любов немов ріка, як височить могутніх гір, немає тебе я свій зір, і заспіваю тобі, до мого серця доторкни, почути хочу цю любов, хай би Дух Святий зійде, наповни серце знов. Любов. Маємо знову. І знову, і знову, знову.
Твоя
Любов немов ріка,
як височий могутній гір,
здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкни, відчути хочу цю любов, нехай Дух Святий зійде, наповни серце знов, про твою любов співаю.
Хай
І світ душі лунає,
кожне
серце нехай пізнає,
що
любов твоя не минає.
Про
Твою любов співаю,
хай
від душі лунає,
кожне
серце нехай пізнає,
що
любов твоя не минає.
Не минає
Не минає любов, не минає любов, не минає, не минає любов. Не минає любов, не минає любов. Любов, ти тобі. Дякуємо.
За любов, за присутність Духу Твого. Ми дякуємо, дякуємо,
Дякуємо тобі. Будемо співати.
будемо співати.
Хай тебе. Хай світ побачить і несе хвалу до небес тобі. До небес тобі. Твою любов співаю, о, хай весь світ душі лунає, а серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Про твою любов співаю. Весь світ від душі лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Твою любов співаю, весь світ всій душі лунає. Кожне серце нехай пізнає, любов твоя не минає. Твою любов співаю, хай весь світ від душі лунає. Серце нехай пізнає, що любов не минає.
Не минає любов, не минає любов.
Минає любов. Минає любов.
Кожне серце пізнає, пізнає тебе, що навіки твоя, твоя любов.
Кожне серце пізнає, пізнає тебе. Я любов, я любов, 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 любов.
Алелуя, Елашіва намана глорія, твоя любов навіки.
No.
Ми дякуємо тобі, Ісус. Ми дякуємо тобі. Дякуємо за Духа Святого. Ми дякуємо, що Твоя присутність завжди з нами, Боже. Ти всередині нашого серця, коли ми віримо, коли ми покладаємо свою надію на Тебе. Ми знаємо, що Ти тут, зараз, на цьому місці, живий реальний Господь. Ми не завжди відчуваємо це своїми емоціями, Боже, але наше серце і наша віра стверджує це. І ми знаємо, що коли ми зібралися в ім'я Твоє разом, Ти посеред нас. І Ти той, хто завжди достойний хвали, Боже. І в часи скорботи, Боже, в часи випробувань, в часи потрясінь, Боже, і в часи радості, спокою і миру, Ти той же самий, незмінний вічний Господь. Ніщо не може вплинути на Твою любов до нас. І ніщо в цьому світі не може відлучити нас від Твоєї любові, Боже. Ми знову і знову вклоняємось Тобі. Ми знову і знову співаємо ці слова, що Твоя любов, вона в нашому серці, вона з нами, вона тут.
Любов не минає.
Ти оживляєш нас Твоєю любов'ю. Ти даєш нам силу Твоєю любов'ю. Ти приймаєш нас в обійми свої, Господи, наповнюєш нас своєю любов'ю і даєш нам цю цілісність, повноту, зцілення і силу. Галілуя! Радість незріченну і бездоганну. І ми дякуємо за це. Ми вклоняємось. Галілуя! Вклоняємось Тобі. Вклоняємось і дякуємо. Галілуя! Галілуя! Твою любов співаю, кожне серце нехай пізнає про твою любов співаю,
Любов співаю. Серце хай пізнає твою любов співаю. Хай мій сміх Звідусі лунає, але серце нехай пізнає,
хай мій сміх Кожне серце пізнає, що любов твоя не
любов твоя минає,
про твою
твою любов.
співаю, хай весь світ звідусіль лунає, кожне серце пізнає,
Мій світ звідусі, але серце нехай знає, є, любов твоя не мина,
що любов твоя не минає.
не минає любов твоя, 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 твоя.
Твоя Божа любов, амінь.
Божа любов мені
Не минає ніколи твоя Божа бездоганна любов.
не минає любов, я Боже, бездоганна.
Алілуя, алілуя, вклоняємось тобі, Ісус, дякуємо тобі, о, за Божу любов.
Дякуємо тобі за любов.
Алілуя, немає таких, як ти, єдиний, святий, сильний, великий Бог наш, Бог, що любить всіх.
Як ти.
Ми вклоняємось, шукаємо тебе, линемо своїм серцем до тебе, Боже.
Хаймо.
Дякую, безмежно вдячні тобі, Боже. Алілуя, за твою Божу бездоганну любов. Слава тобі. Ми дякуємо за твій Дух Святий. Дякуємо, Боже, що ми не одинокі тут, Господи. Ми дякуємо, що Ти усиновив кожного з нас, призвав в обитель Отця, Боже, дарував нам цю цінну, цей цінний привілей, цю, цей рівень, Боже, бути Твоїми дітьми.
Я давай на себе твою адресу. Мико.
Алілуя!
Твою.
Ми дякуємо Тобі, ми вклоняємось Тобі. Алілуя! Всю хвалу нашого серця ми віддаємо Тобі. Слава Тобі, чудний наш Спаситель. Ми знаємо, що Ти завжди поряд. Поряд, Боже, Ти в цих стражданнях, Ти з нами, Боже, Ти проводиш, Ти ніколи не полишиш, Ти міцно тримаєш нас в своїх долонях. Ми дякуємо, дякуємо і вклоняємось Тобі. Алілуя!
Амінь.
Слава Господу! Амінь.
Амінь.
Амінь. Сідайте.